Всім привіт, друзі! Розпаківка з Тему. Замовив всякої ерунди. Зараз будемо дивитися, що нам прислали китайози. Так. Погнали. Так, що це таке? А, будемо по-варварськи відкривати. Це у нас якийсь гаманець. Гаманець для візиток. Отакий ось. Ціна йому не пам'ятаю скільки. Такий. Можна карточки, права, сюди якісь мікродокументи. Погнали далі. Що тут у нас є? Так, це у нас що? Це у нас, друзі, стакани для ящика Мейко. Так, тут якісь запчастини, мабуть, якесь кріплення. Ось такі ось стакани. В принципі, якість така більш-менш. Замовив два штуки. А то я манав ті оригінальні куплять. Коротше, два штучки. Їдемо далі. Так, що у нас це таке? Це у нас також якийсь такий, типу, бокс, кейс для всяких дрібниць. Можна сюди якісь дрібниці класти. Маленький павербанк, якісь там зарядку, якийсь провід. Таке, якість така більш-менш. Так. Чик. Тут треба його чик-чик-чик зробити. Правильний стан. В общем, така ось штучка. Їдемо далі. Це якась пасту замовив для пайки. Не знаю. Я періодично буває щось паяю, то буду пробувати, що воно таке, хай буде. Так, поїхали далі. О, це пакети для тарілок, коли у вас там їжа залишається. Дружині на пробу замовив, хай буде. Така ерунда. Попробуємо. Їдемо далі. О, друзі, це, що я давно хотів собі придбати. Карманна попільничка, дивіться, з карабіном. Ну, карабін, оп, чик, дивіться. І на риболовлі свої беники сюди клац і не смітите. Давно хотів придбати собі. Взяв такого кольору, щоб видно було там в траві, якщо що. Така ось штучка. Повісили собі на сумку чи куди, на ремінь. Їдемо далі. Так, це.
Так, це у нас що таке? А, такі застібки. В кого там блискав, на блискавці бігунок відвалився, у мене якраз в штанях відвалився. Такі штучки. Міні-карабінчики такі. Ціна копійки. Їдемо далі. Так, це у нас щось таке. Це, мабуть, запальничка. Зараз. А, ні, це ліхтарик у нас. Що у нас тут в комплекті? Кабель Type-C. Ну, такий собі дешевенький. Так, якась інструкція. Так, дивимося, що за ліхтарик у нас тут. Якесь. А, це навіть гумка якась, кнопочку захищати. О, він навіть заряджений, дивіться. О! Скільки тут режимів. Один, тус-, тускніше, мерехтливий. Все, гумка ось, резиночка, щоб вологу тримати. Ну, такий ось ліхтарик дешевенький. Таке. На сайті він здавався більш якісним, ну, такий пластмасовий, з кліпсою. Ну, таке, дружині десь присвітить або дитині піде. Ну, таке, бо вони там на сайті, їх мільйон цих ліхтариків, у всіх різні ціни. Навіть є ось отвір, можна сюди навіть якусь шнурочок прив'язати. Їдемо далі. Ну, що це таке, навіть не пам'ятаю. Що це у нас таке? А, зрозумів. А такий ось інструмент для проводів. Такий багатофункціональний. Що тут навіть складується ось так. Ось таке ось чудо. А як воно відкривається? А, тут, напевно, запобіжник є. Да, запобіжник ось є. Так, тут, коротше, будемо осваювати, так сказати. Так би мовити. Дивіться, всякі трубочки можна обжимати. Ну, таке. Також ціни на них різні. Ну, таке, побалуватися піде, така штучка. В общем, такий ось інструмент, девайс такий. Оп, склали собі, кинули в кишеню чи в ящик. Так, їдемо далі. Що у нас тут? А, ось це колись мені Дмитро Панас рекомендував, хто на мульт ловить, шило. Ось кілечко ще в комплекті. Також можна якийсь карабінчик сюди вцепити. Дивимося, дивіться, яке воно компактне. Чик. Дивіться, шило. О, воно навіть викручується. Бачите, таке раз. Собі склали. Десь якусь дюрку проковирять, ось, бачите. Шнур розплутати.
Ось такий ось девайс. Та й таке. Ось бачите, така ерундовина. Так, і гвоздь програми. А, ще ні, ще ні. Ще щось. Що це я тут? А, така ось штучка. Це у нас для зубної пасти. Вставляєте сюди зубну пасту, тюбик. І протягуєте, щоб вона у вас постійно була піддавлена, так би мовити. Дві штучки в комплекті. Таке. Заберу одну собі на службу, одну їм оставлю своїм сім'ї. Такі ось штучки. Так, їдемо далі. Ще не все. Це що таке? Оце, напевно, так. Це, напевно, запальничка. Не знаю, як вона працює. Захотілося мені замовити таку ерунду. Також кабель. Також Type-C. Чик. Якась інструкція. Нам на такі речі інструкції не потрібні. Так, ось, дивіться. Тоже легенька якась така. Не знаю, що воно таке. Зараз побачимо. Також є ліхтарик. Зараз я вам покажу. Так, де він тут вмикається, цікаво. А, о, дивіться. Також десь в під'їзді присвітить. Зараз з цими блекаутами, з цими рашистами нема світла. Ось Type-C, правда, відкрите, бачите? Не знаю. Так, що тут? Нажав. Дивимося, що відбувається. Нічого не відбувається. Нажав, тримаю. Ага, бачите, оп, пустив, нема. Дивіться, нажав, чик. Ну, як прикурювач в автомобілі. Ну, буду пробувати, наскільки її вистачить. Отаке. Тут ось, коротше, могли б якусь і наклейку втулити сюди, звісно. Таке собі, коротше. Бачите, видно саморези ці. Ну, таке, якісь там Smiling Shark якась така. Ну, коротше, на тему такої ерунди багато. Ну, таке, я ж кажу, хай буде. Так, і нарешті гость програми. Так, що тут все, наче все, дивіться. Замовив, хотів, там у нас в Україні вони коштують там вісімсот-дев'ятсот гривень, де як. Це, назвемо його ошейник для камери Телесін. Бачив у блогерів наших, багато хто такі використовує. Так, що у нас тут в комплекті? Якесь кріплення, болт, ще якийсь болт ось. І сам ошейник цей. Що там?
Більше тут нічого немає. Так, що ми маємо? Угу, угу. Так, так, дивіться. Не знаю, чи він оригінальний чи ні. Дивіться, Телесін. Ну, в принципі, я гадаю, що сподіваюся, що він оригінальний. Так, треба розібратися, як він тут вставляється. Ага, клац. Все, там уже під шию свою буду регулювати. Сподіваюсь, так вистачить. Що тут? Ага, ось кнопочка, клац, ось. Чин-чин-чин. Все, погнали. Так що, може, коли це все закінчиться, ця війна, коли ми переможемо, або хоча б як мінімум якісь перемир'я чи що там, то буду також знімати відоси. До речі, ж у мене є YouTube канал, якщо ви пам'ятаєте, На кукані у борта називається. Та й таке. Може, колись буду продовжувати знімати відоси свої аматорські. Коротше, от така ось купа барахла на десь на тисячу сімсот гривень у мене вийшла. Та й таке, все, пацани, ставте мені лайкосик за мої обновочки, коротше. Та й таке. В общем, а я погнав. Я, коротше, сьогодні в звільненні. Та й такі справи. Все, всім па-па, всіх обняв, з повагою, ваш борт.